Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні дивлюсь своє улюблене питання, коли скінчиться війна? Які перешкоди для припинення війни в Україні? Скажіть, покажіть. Коли припиниться? Що заважає припиненню? Які перешкоди для припинення війни в Україні? Давайте спочатку перешкоди приберемо, потім подивимося, коли саме закінчиться. Які перешкоди, що заважає, щоб в Україні настав мир, припинилась війна, військові дії. Так, зараз у нас фортуна на нашому боці. Зрадників, досить багато зрадників, конфлікт. Ще у нас в голові, да, цей конфлікт. Це карти кажуть, що треба менше ображатися на цю війну. Ми всі даємо цій війні, як енергію свою даємо. Що ми кожен думаємо, коли вона скінчиться, коли скінчиться, вже не можуть більше все, ну, коли кінець, нагнітаємо. Коли ми звикнемо до цієї війни, звикнемо і перестанемо звертати на неї увагу, приділяти їй таку увагу, да? Думати про це постійно. Коли вона стане обиденністю, що от війна є і є, тоді вона раптово скінчиться. Шлях відкритий, колесо фортуни на правосуддя. Дивіться, оце вже поворот такий, судьбоносний поворот. Оця вся війна переходить на територію Росії. І це вже будуть такі покарання, да? То, що вони нам робили, тепер на їх сторону йде, і вони будуть потерпати від цього. Вже вони будуть там дуже нервничати, переживати, коли війна закінчиться. А ми вже звикли, і нам вже не дуже, як, на жаль, стало вже привичним, що вона йде, ця війна. Але в нас є оце зрадники, їх треба прибирати. Зрада. Так, що ще заважає припиненню війни? Значить, в думках ми повинні перестати думати про неї, про цю війну. Ну, як, не то, що взагалі там не думати, а вимкнути оцю мисль, що я більше не можу жити в війні. Смиритися. Да, в нас війна, і вона колись кінчиться. Не давати їй більше цієї негативних оцих енергій. Потім в думках, що у багатьох є такі думки, що це все погане, воно перевернуто, бачите, вийшло, все погане, воно скінчиться. Що в багатьох в думках, що це вже все, всі вже прийняли це, що це вже кінець. Вже не звертають на це уваги такий сильний, бо це вже кінець цієї війни, погано вже так не буде, як було довго, погано не буде. Шлях відкритий, двійка жезлів, це дуже добра карта, ось вона. Так, і чим все скінчиться, чим все скінчиться, що які перешкоди для припинення військових дій в Україні, що? Тут жезлів, сила життя, вісім пентаклей. Кажуть, що воно в процесі, ми зараз працюємо над цим, кожен маленьку крапочку додає, от бачите, це крапля до краплі і общее діло, і це все до завершення війни.
Так, це такі перешкоди. Хорошо. Паж жезлів, хлопці воюють, захищають. Прибираємо, що заважає. Це думки про війну. Це також дуже погано, але також приберемо. Це зрада. Саме головне – це зрадники, які і серед нас, і серед влади, і серед військових. Ті, що хочуть наживи, ті, що хочуть грошей, ніяк не нажеруться. Заперечую, хай їх буде викрито і покарано кожного. Хто наживається на крові, на війні, хай всіх викриють і покарають. Так, шукаю мир, карту мир, карту Верховного суду. Зараз будемо просити, щоб прибрали всі перешкоди, щоб війна скінчилась. Це ми вже входимо в другу фазу війни, коли буде покараний ворог. Що тепер ті, що були вне війни росіяни, і які не вмішувались, да? От тепер вони всі вмішаються, і вони всі на собі, на своїй шкурі зрозуміють, що це таке війна. Я искренне їм цього бажаю, щоб вони пережили все те, що пережили українці за ці роки війни в Україні. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають припиненню військових дій в Україні. Хай вся зрада буде викрита, хай всі, хто заважають, відійдуть, да, і не будуть заважати більше. Прошу відкрити всі шляхи на перемогу Збройним силам. Прошу прибрати всі перешкоди, щоб в Україні було мирне небо, припинились обстріли і припинились військові дії на території України. Повертаю весь негатив, всю війну, всю зброю, цю, яка руйнує помешкання. Все це повертаю, вбиває людей, все повертаю на Росію. Звідки прийшло, туди і уходь все. Хай в них це все буде. Вищі сили, поверніть всі ракети, запущені по Україні, в місце їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконував цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду, по справедливості на їх голову на Росію. Та буде так і так буде. Так, тепер ми дивимось, коли саме це скінчиться. Коли саме це скінчиться? Зараз я почищу колоду. Це так треба зробити, я вибачаюсь, це займе трохи часу, але нам це треба зробити. І ми спитаємо, коли саме скінчиться війна. Я це питаю, дуже часто це питання у мене є в моїх розкладах, бо ситуація змінюється. На це питання кожного дня впливають якісь рішення, якісь люди, дуже багато задіяно особ.
Щоб це питання, да, було так чи інакше. І тому я часто дивлюсь це питання, хочу, щоб війна скінчилась як можна швидше. Зараз чистимо колоду і питаємо. Хочеться проснутися так одного ранку і почути: війна скінчилась. Я думаю, що такий ранок буде найближчим часом. Не хочеться вже думати про війну, хочеться думати про мир і як далі жити після цієї війни. Скажіть, будь ласка, нам, карти Таро, скажіть, вищі сили, покажіть, коли скінчиться війна в Україні остаточно, коли припиняться ракетні удари по Україні, військові дії в Україні, всі території будуть тут звільнені від рашистів. Скажіть, коли це буде? Яка пора року буде? Весна. Така весна рання, ще буде сніг, але це буде весна. Кажуть, що ви до цього будете прикладати дуже великі зусилля, через дуже великий супротив. Через перешкоди ви отримуєте цю перемогу. Відіб'єте її, цю перемогу. Так, порада, порада. Яку пораду дають? Довіряти, вірити Збройним силам. Це вийшли два королі, і це два королі, такі віртуозні воїни. Довіряти, вони все зроблять. Все зроблять добре. Перемога скоро. Ну, вийшла по картам на весну, це весна, це 24 рік. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі на каналі.